На об'єкті, де працює одна із продуктивних наших монтажних бригад, і хлопці зараз якраз роблять каркас. Каркас, де буде закладатися утеплювач. І вже потім гідроізоляція. І це все діло буде в роботі. Піч, димохід ще поки що в роботі на виробництві. Роботи вистачає, так що хлопці, не покладаючи рук, працюють. Ось готовий каркас, і навіть в каркас вже заклали вентиляцію. От. Юрій Станіславович, декілька слів стосовно монтажу.
Да.
От ви дотримуєтесь певного якогось кроку, от облаштовуєте саме каркас.
Ну, дотримуємося в залежності від висоти бані, дивимося по матеріалу, по ваті, по всьому, щоб було це все безвідходно. Тобто якось так.
Зрозуміло. Тому, якщо для когось актуально будівництво